Да Сега, Сега опять.
Сега!
Сега здесь.
Was the creator.
Громче, громче.
Yeah.
Раз я взувся в чобітки, одягнувся в кожушинку, сам запрягся в саночки, та й поїхав.
Саночки! По ялинку!
Это Сега!
Ледве я зрубати встиг, ледве став ялинку брати, а на мене зайчик лик, став ялинку відбирати. Є, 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 є. Качай!
Я сюди, а він туди! Не кричіть, біжіть він за що?
Ні за що!
Ти ялинку посади, а тоді рубати нащо?
Є, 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 є.
Morning!
Є.
Є, качаємо.
Не пущу і не проси, і цицьками можна гратись, порубаєш те ліси, ніде буде і сховатись.
Є, є, сховатись.
Схованка, схованка, схованка.
Нева, нева, нева.
Рома!
А у лісі скрізь вовки і ведмеді, і ворони, і
Вовки! І лисиці,
Іграки!
і розбійниці, синиці,
циці, синиці, циниці,
і куниці.
Циці, синиці, циці!
циці, оу, є.
Чекай. Страшно стало, ой, пусти! Не держи мене за поли, бідний зайчику, прости! Я не буду більше ніколи! Нева, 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 нева.
You go
Rabbit bitch, rabbit bitch!
ready me.
Rabbit bitch! Ray, red, yeah, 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 yeah.
Низько, низько я зігнувся, а ще нижче скинув шапку. Зайчик весело всміхнувся і подав сіреньку лапку. Грейхенд! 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 Грейхенд!
Это Сега, запомни нас, сука!
Сіга!